Слава Україні! Шахрайський кол-центр ошукав українців. Вже цієї ночі стовпчики термометрів на Хмельниччині покажуть мінус двадцять. Чоловік у Чемерівцях організував підпал у квартирі, де була дитина. Впродовж випуску про це та інше впродовж наступних п'яти хвилин. П'ятеро людей постраждали внаслідок російських обстрілів Донеччини. Під ворожим вогнем перебували десять населених пунктів. Руйнувань зазнав п'ятдесят один цивільний об'єкт, із них тридцять шість житлових будинків. По Слов'янську Росія вдарила двома Б П Л А «Герань-два», є поранений. У Костянтинівці внаслідок влучання еф пі ві-дрону травмовано цивільну особу. Олександрівку росіяни обстріляли з ер ес зе ве «Торнадо-С». Поранили двох мирних жителів, пошкодили двадцять три приватних будинки, сім автомобілів. Поліцейські Дніпропетровщини направили до суду дев'ятьох учасників шахрайського кол-центру з Кривого Рогу. Досудове розслідування встановило, що троє організаторів шахрайської схеми залучили співвиконавців та операторів, періодично змінюючи місце роботи для конспірації. Оператори телефонували громадянам, видаючи себе за представників мобільних операторів, і переконували перевести номер на нову сім-карту. Отримавши конфіденційну інформацію, обвинувачені перевипускали номери та отримували доступ до банківських застосунків жертв. Гроші перераховувалися на підставні картки та знімалися у банкоматах Кривого Рогу. Загалом шахраї ошукали двадцять вісім потерпілих із різних регіонів України на майже два мільйони гривень. Обвинувальний акт уже скеровано до суду. Мінцифри тимчасово очолить Олександр Борняков. Він був заступником Михайла Федорова. Борняков займається проєктами Дія-Сіті, юрезиденції, координує діяльність державного кластера оборонних технологій «Брейв один». Нагадаємо, колишній очільник Мінцифри Михайло Федоров призначений міністром оборони. Зіньків оплакує героя російсько-української війни. Володимир Миколайович Нелін, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, загинув під час важких боїв на Донеччині третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Лише зараз рідні зуміли попрощатися із захисником. Світла пам'ять полеглому воїну, щире співчуття рідним. Хмельницький апеляційний суд відхилив скарги обвинуваченого та його захисника і підтвердив рішення суду першої інстанції. Йдеться про підпал квартири батьків колишньої дівчини засудженого. Як встановив суд, увечері двадцять другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року сорокасемирічний житель Чемерівців облив легкозаймистою сумішшю вхідні двері, поріг і стіни помешкання та підпалив їх. Пожежу вчасно помітила власниця квартири і загасила самостійно. У цей момент у приміщенні перебувала неповнолітня дитина. На щастя, вона не постраждала. Збитки становили понад двадцять дев'ять тисяч гривень.
Районний суд визнав чоловіка винним та призначив покарання – це чотири роки і шість місяців позбавлення волі. Також з нього стягнули майнову та моральну шкоду на користь потерпілих. Захист просив пом'якшити вирок, однак апеляційний суд зазначив, що покарання є обґрунтованим. Суд врахував рецидив злочинів, алкогольне сп'яніння, негативну характеристику та те, що шкоду потерпілим обвинувачений не відшкодував. Підстав для пом'якшення покарання суд не встановив. У суботу, сімнадцятого січня, у Хмельницькому відбудеться перший у цьому році екскурсійний день у Криївці «Стінка». Захід триватиме з дванадцятої нуль нуль до чотирнадцятої за адресою вулиця Романа Шухевича, дев'яносто, за стадіоном «Локомотив». Відвідувачі зможуть оглянути експозицію, присвячену українському визвольному руху, та побачити відтворені умови, в яких діяло підпілля. Під час екскурсії дозволено фотографуватися з експонатами. Також у приміщенні буде встановлена скринька для благодійних внесків на підтримку захисників України. Довідки за телефоном нуль шістдесят сім триста вісімдесят один сорок чотири тридцять вісім. За прогнозами синоптиків, шістнадцятого січня на території Хмельниччини буде хмарно з проясненням, без істотних опадів на дорогах ожеледиться. Вітер південно-східний від п'яти до десяти метрів за секунду, температура по області вночі від п'ятнадцяти до двадцяти градусів морозу, вдень сім-дванадцять нижче нуля. У Хмельницькому вночі від шістнадцяти до вісімнадцяти морозу, вдень вісім-десять із позначкою мінус. Дякую, що проводите цей інформаційний день у нашому товаристві. Ми ж зустрінемося з вами у підсумковому випуску новин за день сьогоднішній. Тож не пропустіть, побачимось.